Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Все добре, все супер, тільки я один єдиний навик втратив, я розівчився фліртувати. Ситуація. До мене підходить дівчинка після виступу і каже: якби ти не був одружений, я би тобі дала. Знаєте, що я відповідаю? А в мене дитина є. Візьме... Нас обох візьмете, ну, якщо я вже з сім'ї буду йти. Бо я недавно бачив ситуацію, двадцятирічний чувак, стендап-комік, виступає, закінчує свій виступ, спілкується з якоюсь дівчиною, п'ять хвилин вони лишаться, п'ятнадцять хвилин не займається сексом. Як так? Ну, як так? В наш час так не можна було. Я так, в мене такого не було. Зараз є додатки, щоб суто потрахатись. Нічого? Сказати? Ні, я просто скажу, бо я, я побачив деякі одружені мужики. Кажи, будь ласка. Ми б хотіли знати. І я, коротше, ну, я втратив цей навик, і я просто розумію, що, ну, він це зробив за секу. В нього, я впевнений, що в нього стосунки виглядають так. Вони вечором сидять вдома, йому двадцять років, він каже: мала, чим ми сьогодні займаємося? І вони займуться сексом. Коли ти одружений, більше ніж десять років разом в стосунках, і ти, типу, е, сидиш вечором і кажеш до дружини: «Ммм, такий класний вечір, а чим ми зараз займемося?» То вона скаже: а тобі що, нема чим зайнятися? Треба дитину покупати, речі попрати. Ну, все, тобі вже зразу придумали. Нема такого, що ти нема чим зайнятися. Фактично, типа, кожен діалог двадцятирічного типа це можливість з дівчиною, це можливість зайнятися сексом. Кожен мій діалог з дружиною це можливість десь при***атися, розумієте? Типа, я не в стосунках я не фліртую, я фільтрую базар, прям, щоб дуже, дуже акуратно. Тому що кожне неправильно використане слово може змінити твій, е, взагалі твоє життя. Якось на День Святого Валентина я подарував їй подарунок, вона мені подарунок не подарувала, але у нас був просто неймовірний секс. І ми лежимо, і я такий додумався сказати, ну ти ж розумієш, секс – це не подарунок. І все. Після цієї фрази в моєму житті секс – це подарунок. Отак от. Отак от. Живу весело своє життя. І знаєте, мені не подобається, що в фільмах є оця тема дуже напряжна. Бачили, по-любому ви бачили хоча б раз в фільмі, коли пара дуже жорстко свариться, і сварка переходить в пристрасний секс. В фільмах таке. Бачили? Поаплодуйте, якщо бачили таку, таку, таку ситуацію, так? Ну і? В реальному житті виходить, бо в мене не виходить. Просто мені цікаво, може в когось... От вас мужчина, вас, ну... А ви навіть зараз якісь посварені. Про що? А, дійсно. Про секс. Я, добре, не буду вас. То тригерна тема, я розумію.
От. Коротше, е, ну, у нас так, типу, не буває. Так буває, тільки якщо ви сралися з лівими людьми, прийшли додому і такі, хух, треба злість зігнати. Або ще ліпше, коли ви двоє їдете в таксі, таксіст урод, і ви такі, оце він г***он, да, давай будемо тратись. Тоді це реально. Тому що отак може бути тоді секс зразу після сварки. В реальному житті е, скоріше буває сварка після сексу. От, ну, у мене таке було. Все, закінчиться секс, я кажу, подякував і все, бля. Я вже більше так не говорю. Або там, знаєте, типу, закінчився секс, і вона така, ти що, придурок, пісюн в штори витираєш? Ну я, я, типа, я, я не ідеальний, от. Потім, що я взнав, виявляється, сварка може початися під час сексу. Я взагалі в шоці був. Все, ми займаємося сексом, все добре, вона веде рукою в мене по обличчі. І я такий розумію, що щось не так, я такий, Іра, ти що, прищі давиш? Прям. Типу, зараз? І вона така, sorry, відволіклась, но воно мене так харило. А ви знаєте, дівчат деколи то харить. Ну, ми раз посралися через те, що в мене був прещ. Прещ, кажу. Ну, у мене такі прищі, що прям прищі, розумієте? Був прищ, я його здер, а вона каже, я планувала його видавити. Ти г***он. Ти зіпсував мені день. А то був мій день народження. Ну, ну зіпсував та й зіпсував, ну то що я. І, але я, я кайфую від своєї дружини, вона дуже мила. І мені дуже подобається, коли вона йде гуляти з подругами, вертається додому, вона тільки закриває двері і каже: Саша, я тобі зараз таке розкажу, але ти обіцяй то нікому не розказувати. Бо я обіцяла то нікому не розказувати. І я такий думаю, ого, ти що довго протрималась? Я думав, що будеш стояти і дзвонити прямо біля тої людини, але мені таке розказали, ти ще до, до, до хати донесла, це круто. І е, в нас, е, типу, баланс якийсь там тримаємо, е, будь-які життєві ситуації проходимо. Але от якось зранку вона до мене підходить і така з таким винуватим виразом обличчя каже: Саша, я маю тобі дещо зізнатись, я тобі зрадила. І додає, уві сні. А я стою і думаю, а я й не знав, що ми сім'я драматичних акторів, де у нас інформація подається як театральна постановка з прелюдіями, паузами. Мені цікаво, як в неї в голові виглядав той діалог. Саша, я тобі зрадила. Я такий... Але уві сні... Саша, я вагітна. Але не від тебе. Ну, це...
І потім додає, а вгадай з ким? А що це за такий цікавий конкурс? А відгадай, хто тебе тра... Я типа в ступорі, і вона така бачить, вона думає, що я вже граю, знаєш? Вона думає, що я думаю, а я просто в шоці, і вона каже, ти його знаєш. А я такий, ага. Я такий думаю, ну я поняв, треба підігрувати. Я кажу, Олег? А-а. Остап. А-а. Андрій. Ага. А я такий, ну супер. І що там було? Мі***. А що це в Андрія у вісні був день народження чи що? Що прям мі***. Я тут думаю, ти лежиш, чавкаєш в вісні. Ну ладно, це... Зранку сидимо, снідаємо, вона щось починає чавкати. Не згадуй Андрія! Чоловік перед тобою. Ні, то я гоню, я гоню. Тут такого, це... Вона чуть ревнива, зовсім трошки. Е, у нас вдома є футболка, яку мені подарувала колишня. Ми нею миємо підлогу. От. І почали мити, коли футболка була на мені. Оце. І все. І є в нас мінімальний, я відчуваю на собі аб'юзивний ефект від неї. А як це виглядає? Е, наприклад, якщо я розбиваю чашку, то вона каже, в тебе руки зі сраки. А якщо вона розбиває чашку? Ні, не на щастя, то вона каже, а хуй ти її там поставив? Вибач. Вона щось приготувала їсти, каже, попробуй, чи я не пересолила. Я такий, пересолила. Ну нічого. З'їж? Я такий думаю, добре, відплачу тою ж монету, я готую їсти. Кажу, попробуй, чи я не пересолив. Вона пробує, пересолив. Я такий, ну нічого, я з'їм, це готував, ну. Тож, <laughs> має бути так. І мене, е, мене веселять, е, у нас бувають такі моменти, якось вона до мене підійшла і каже, Саш, а можеш мене взяти неочікувано, спонтанно? А я думаю, ну що значить неочікувано, спонтанно? Кажу, сьогодні? Ти дурак? А, ну неочікувано має бути. Я кажу, що означає, коли дівчина просить взяти її неочікувано, спонтанно? Підловити, коли вона позіхає? А що тебе не вчили рот прикривати? Хопа! Має бути якесь виховання? Та одинадцять років рано, ну що я можу зробити неочікувано? Я думаю, блін, одинадцять років. Ну, типу, ми вісім років як одружені, що зустрічались. Що я можу зробити неочікувано? О, я поприбираю в хаті, оце буде неочікувано. Вона зайде в хаті, ідеальна чистота, порядок, все, атмосфера ніби е, до інтиму. Я прибираю в хаті, вона приходить після роботи, відкриває двері і така: ти що, в хаті прибираєш? Ти що, ти схожий?
А я ж, то ж має бути неочікувано, і я сам від себе неочікувано кажу ні, і думаю, йоп, ти, придурок, що ти взагалі говориш? І думаю, добре, йдемо від протилежного, правильно? Розводимо в хаті срач. Ну, як розводимо, живу як жив, правильно? Все, вона приходить додому, в хаті безлад. Я такий, ха-ха, я звір. Кажу, в срачі нічого не буде. Ну, я комік, я кажу, я в срачину і не хотів. Іху. Да. Я комік, як ви поняли, да? Після таких підкатів. І ми класична пара, ми дивимося разом серіали. Якщо тут є парочки, дивитесь разом серіали, фільми. І ми тут є оце, знаєте, золоте правило, не можна дивитися нову серію один без одного. Бо якщо ти це зробив, то ти гнида, правильно? І я відкрив для себе талант. Я можу дивитися серію другий раз, але робити вигляд, що це вперше. Вау, такий неочікуваний сюжет, так гарно пропрацьовані лінії. Вау, прям з Ланністера з арбалету на туалеті застрелив, я навіть не знав. І, коротше, вона якось зайшла в кімнату, коли я дивився серію без неї, і вона така: ти що робиш? А я щось так, вона так прям наїхала неочікувано, що я, типу, розгубився і такий: ну, як ви бачите, я майстер відмазок, типа. І вона каже: та? А ти завжди дра чаєм і канапками? Мені тридцять три. Я поки знайду то, що сподобається, можу зголодніти, Іра. Я вже старший тип. І вона така, коротше, ти подивився серію без мене, я тобі помщуся і подивлюся серію без тебе. Я такий, воу! А, нижче пояса удар. Добре, та хер з тобою, я і так весь сезон бачив, дивися, що ти. Вообще проблеми немає. І в нас всі друзі в оточенні, прям всі. Всі одружені, всі парами, всі щасливі. От. Кайфують, як і я, кожну секунду. І є одна пара, які не одружені, вже вісім років разом, вже скоро дев'ять буде. І ми сидимо на, на, на Новому році, і всі згадують бажання, хто що хоче в наступному році. І черга доходить до неї, і вона така дивиться на нього. І я би хотіла в новому році вийти заміж. І ми такі на нього. І така прям, ну, напруга назріває. Черга доходить до нього, і тип такий: а я би хотів Xbox. Я, я думаю, ну тип тебе яйця, конечно, сильні. Я думаю, але ти дебіл, який Xbox? PlayStation, ні, ну то ж логічно, бля, ну PlayStation це, ну PlayStation, PlayStation.
Я, ну, коротше, ні, освідчення вже в них відбулося. Але, типу, коли ви так довго разом, я не, я не дуже впевнений, що освідчення це прям щось дуже романтичне. Знаєте, мені здається, там освідчення, типу, в стилі, вони стоять на кухні, варять пельмені. І він такий, ну що? Та давай. Кольцо в серванті. Та я вже бачила. Там, я думаю, десь такі, така от двіжуха. Ну, я теж, до речі, не романтично освідчився, тому я про це жартую. Е, все, не про дружину. Про е, то, що в мене є брат. У когось є брат чи сестра? Супер. Я завжди щемив свого брата, молодшого в школі завжди. Я завжди йому казав, тебе всиновили, тебе всиновили, тебе всиновили. Я кажу, ні, я рідний. Я кажу, в сенсі ти рідний, мені одяг новий купляй, ти за мною доношуєш. Ну який ти рідний? І він мені раз помстився за всі образи один раз, коли в мене вискочив ячмінь. В мене вискочив ячмінь, і мама в інтернеті прочитала, це останній раз, що я мамі дозволив щось в інтернеті читати, і мама прочитала, що ячмінь найкраще лікує сеча. Правильно. Сеча молодої людини. А наймолодший в нашій сім'ї – це мій брат. Бачили ви вираз обличчя мого брата, коли він почув цей чудодійний рецепт і зрозумів, що тільки він може мені допомогти. Він такий підходить, отак от розкривається і каже: Саша, тебе треба рятувати. Мама дає йому ватку, він іде в туалет, робить лікарство. І я, ну, такий довольний виходить отак. І я хочу брати, він каже, ні-ні, я сам прикладу. І він, коротше, прикладає, отак воно так, я кажу, воно щось тече, кажу, воно має впитатися, щоб ефект був кращий. Я йому кажу, братан, будь ласка, але нікому, нікому. Він такий, я нікому цього не розкажу. На другий день мене в школі кликали обіцяне око, просто зразу же. Ну і раз я вже про стосунки говорю, поаплодуйте ті чоловіки, які хоча б раз замовляли повію. Ну і я не замовляв, ну що ж це, що ж це. Коротше, були студіками, замовили повію кенту на день народження, нічого більше не придумали. Це було так давно, нас було четверо типів, а ми не мали сильно багато грошей, ми скинулись всіма грошима, що в нас було, вийшло шістсот гривень, ми замовили повію, вона ще здачу дала, ну така порядна. І, коротше, вона дуже сильно професіоналка була, бо вона, коротше, приїхала, чуть-чуть була повненька, а ми, ми дрищі. І видно, що вона, ну, дуже досвідчена, вона приїхала, заходить, ну, давайте так, я покажу, як вона заходить. Ну, типа, і тако дивиться, отако нас оглядає і видає фразу. Кого?
З днем народження! Вона бере, вона його бере і веде в кімнату. Вона завела його в кімнату. Ну, а ми що, ми чекаємо? Годину часу проходить, вона виходить, він не виходить. Ми такі, не знаю, може, що там від радості не відійшов чи що. Ми заходимо, він лежить під ковдрою. Я кажу, ну що, і як? А по виразу його обличчя ми розуміємо, що не треба було їй візитку брати, якщо чесно. Він каже, я, я не кінчу. А я такий, ну буває, а що, що не так, щось не получалося. Я просто не знав, що ви мені такий подарунок зробите. І перед днюхою про всяк випадок перед***нув. А я стою і кажу, тіп, ти йшов на днюху ще з чотирма тіпами. Ти і чотири тіпа. Всього п'ять тіпів. Тільки тіпи. П'ять твоїх друзів. І ти вирішив про всяк випадок перед***ти. Що би що? Чи ти думав, що ми в якийсь момент таки прийдемо? Так, Сєрий, ми довго думали, що тобі подарувати, але всі прекрасно знають, що найкращий подарунок робиться своїми руками. І ти такий, ха, не треба, хлопці. Я про всяк випадок перенув. Ну, то його вибір. Ну, напевно, тупо буде тільки на повії завершувати. Добре, в мене є донька і добрий жарт про, про сім'ю має бути на завершення виступу. Якийсь добрий, бо я все-таки сімейний комік. Добрий жарт. Моя донька ходить в садочок. І вихователька дуже уважна, скидує інформацію в загальний чат і навіть особисто. І якось вона нам пише, ваша донечка дуже супер, покакала в горщик. І ми з дружиною, юху, клас, прикольно. Вже, значить, ну, типу, настільки там акліматизувалася, все добре. І я дивлюсь в переписку і бачу, це, надсилається файл. Я кажу, та ні, ні, та ні. Стопудово ні. Гімно в горщику прилітає. Прилітає гімно в горщику. І я собі думаю, ти взагалі за кого нас маєш? Коли мені людина доросла пише, ваша донька покакала, я вам вірю. Ти вирішила мені скинути фотодоказ? Я, по-твоєму, настільки, ну, прискіпливий? Можливо, в її голові я взагалі мав би написати фотодоказ? Цього недостатньо. Де відео, як какає моя донечка? Звідки я знаю, чи є це? Може, ти насрала? Ну, може, то іншої дитини?
Я собі, а ну вона, можливо, і всіх так дітей фоткає. Мені, в неї, напевно, в телефоні галерея з запахом, єдина людина. Ні, в мене теж був такий період, що я фоткав випорожнення своєї доньки, коли тільки вона народилася, ми відправляли їх лікарю. Як зараз працює айфон, проходить рік часу, найкращі спогади в цей день. Моя донька буквально засрала мій телефон. Буквально. Ну, але прикольно. Е, добре, для вас виступав Олександр Дмитрович. Дякую, ви чудова публіка.